Це повноцінна робота за мінімум коштів. Якщо бюджет в 3000, треба і передок, щоб був ведучий, там, і щоб був вже тракторний мотоблок, то ось варіант пацани вантажить. Причому є і дешевші трьох без передку. А от з передком там чи 450, то бачите, роздатка, карданчик. Тут все файно, Тут як в шифінгу система. Кардан грубий йде. Шарова рама, бачите, яка груба. І, і трьохточка точка Що ми бачимо, відбору колес. Це колеса, Це колес. Колеса є чотири штуки. А, старе, така фреза, щоб. ну, неметовочна фреза, і карданчик, вом. Так само, ну не, не все на навісна він потягне, вони легенькі, але з переднім мостом нічого дешевше ви не возьмете. Таке, щоб воно було. Він збирав чоловік. Этот, Якщо що, якщо що, я його інстаграм ставлю в профі. Що збрав? Ні, ну такі трактори, що тут все треба доробити, все треба ще його до ума довести, бо електрика ніяка, рама, ну не рама, і кузов, робоче місце, ну все, там печально. Саме дешеве китайці на всьому, чому могли. Ну, от бачите, короткі ремні, як Шефенго стоять, короткі ремні справа, то не мотовочна коробка. Саме основне передний мост ведучий. Вот. І тут теж, ну, бачите, передній мост, передня балка зроблена, грамотно. Все. Тобто, я сейчас вам покажу, що без передка, що є дешевші. Ось це стоїть без передка. Такий Там зубр є 245, кентавр і скал. Кентавер а скал 220-240Б. 2600 починається старт цін. Вот. Такий теж оця коробка йде. Бачите, не мотоблочна коробка, стає карданчик, стає 300 кг біра на підйом і маловато маса, 2 літра всього йде в гідравліку ну, підйомний механізм цього насоса. Тому він не підніме, наприклад, важку сажалку двохрядну або там транспортерну копалку, то понятно. Но під таке облігчене нав'язку, щось вже поробити трохи не мотоблок, щоб був. Бо такої з мотоборщину навісним, і вони теж там по стоять, по 2,5 тисячі. Ну там сугубо на свій огород. Техніка. Це є вже техніки, можна кудись трохи виїхати, комусь викопати картошку, заробити пару копійок. Поняв, так само покосить і так далі. Понятно, що такого вірокса він не потягне. Ну є облегчені коси. Так само по копачам є облегчені копачі. Так само по фразі пацани там метр сорок лай. Скоро метр тридцять і ще удешевлені, ще буде менша ціна на такі, на такі тракторці на фази. мотор 11-15. Вже дуже їх багато, запчасті, на них є, все файно. Коробка. От масляний насос зверху мас насос, до речі, теж хороший. Тут ще додають. Бачок додатково щоб для жидкості, для гідравлічної, щоб був об'єм більший. Тоді він буде краще файніше піднімати, бо мало масу. В системі всього там 2 літри йде. І воно ну, не вистачає, щоб підняти нормальну вагу. Вот, така робоча нагрузка, звісно, 250 кг в він працює. Наприклад, фреза там 100, 180 кг для нього. ну, Такий нюанс є. От. Ну і звісно, що, самі розумієте, що там е, когось мульчера чи прес подборщик то вже буде до нього перебор. Ну, де мінімальні якісь роботи, мінімальні задачі Колесо високі, там є ще у нас е, 350, там 1350, зрозуміло, що немає. Там йдуть средні 16 диски, він вищий йде кентаврик. Коротше, ось таких є вибір хороший, з таких тракторців. Або також споредком, або такі. Є нормальний вибір. А якщо у вас треба вам трактор, у вас дуже обмежений бюджет і вам не влаштовує мототрактора, обичні з самотовочним приводом в коробки, то ось є такі вот трактора, як варіант. І звісно ж відповідно, що самі бачимо, я зараз просто підніму, показуюся, розпорівняємо, що бороть. От, сьогодні на город, такий трактор. Все. Ну ви бачите, різниці Ну, Тобто, цього. Понятно, тут фреза може бути в комплексі, там дешеве навісне, всі преимущества на то на свій огород. Навпаки. Там отакі фрази, отакі -во, там, культиватори буга, такі -во. а на такого дракона можна вже почепити такий маленький віракс з ку а вот таку Україну, Вот такий пужок. Або такий або мед однокорпусний, як варять. Ну, на трьох точках маєте інша оранка бути. Ну я думаю, це все всі розуміють. І відповідно до того, що де інша коробка, грубша, більша, більше ваги, а вага теж відіграє роль в тракторі. Ого, дивіться, які у нас просто тут маневри. Йо-майо, оце вам такі проїде. Привезе такої машини, тракторця Невас, кінтаврік. Вже готовий. Зараз ще буде сюди інший ставати і поїде.